Добрий день, друзі! Ми сьогодні будемо розглядати комплекс вправ для коксартрозу. Спочатку декілька слів про це захворювання. Воно супроводжується, як правило, запаленням в тазостегновому суглобі, також напруженням м'язів та зв'язок і недостатнім кровообігом. Тому-то наша задача зняти це запалення, покращити кровообіг в цій зоні, а також пропрацювати м'язи, щоб зміцнити м'язовий корсет. Тому то під час комплексу ми будемо пропрацьовувати м'язи стегна передньої та задньої частини, також м'язи сідниць. І це дасть нам змогу зняти ось це таке напруження. І в якійсь мірі ми будемо також знімати компресію на суглоб. Що це таке? Між суглобом в суглобах існує суглобна щілина. Тобто це відстань між вертлужною впадиною, куди входить головка стегна. Ось цю щілину нам треба дещо збільшити. От. Тому то сьогодні цей комплекс, ці вправи якраз будуть направлені на те, щоб покращити м'язовий тонус, також покращити надходження крові в цю зону і збільшити ось цю суглобну щілину, про яку я сказав. Друзі, перед тим, як приступити до комплексу вправ, я дам деякі поради, які необхідно просто виконувати для того, щоб був результат, для того, щоб був ефект. І ці поради треба пам'ятати під час того, як ми будемо виконувати цей комплекс, а також в повсякденному житті. Перша порада стосується навантаження. Нам треба уникати сильного навантаження на цю зону, щоб позбутися компресії. Особливо це стосується, коли ми стоїмо в вертикальному положенні, тоді навантаження найбільше. Або присідання, або коли ми беремо важкі речі, несемо важкі речі, наприклад. Тому то вправи, комплекси навіть треба робити помірковано, орієнтуватися на відчуття. Якщо виникає біль, значить на деякий час припиняти вправи. І коли біль проходить, знову починати той комплекс, але повільно, помірковано, досить в такій легкій формі, просуваючись поступово, як то кажуть, ощупю йти.
Другий аспект дуже важливий, друзі, відносно нашого харчування. Нам треба відмовитись від таких продуктів, які сприяють запальному процесу. Це жарені страви, це рафіновані продукти, солені, гострі продукти, свинина, сосиски, консерви. Від цього переліку нам треба відмовитись. Натомість їсти більше фруктів, овочей, також продуктів, які містять ненасичені жирні кислоти омега-3, омега-6, це рослинні жири, це льон. Дуже добре вживати куркуму, додати в свої страви і пити достатньо води. Води ми маємо пити з розрахунку 30 грамів на 1 кілограм ваги власного тіла. Воду вживати чисту для того, щоб вона поповнювала запаси синовіальної рідини в нашому суглобі. Воду нам потрібно вживати за півгодини до їжі і 2 години після їжі, а також корисно її пити наче серце після того, як ми проснулися. І я наголошую на тому, щоб вода була чиста. Також, друзі, дуже важливий аспект, нам потрібно не забувати робити 2-3 рази на день самомасаж. Самомасаж сідниць, особливо верхньої частини сідниць, а також самомасаж стегна передньої та задньої частини. Не забувайте, будь ласка, про це. Тим самим ми будемо себе лікувати і підтримувати м'язовий тонус і цю зону, яка у нас проблемна, та суглоб, тазобедрений суглоб. Отже, перша вправа, друзі, вона виконується сидячи і направлена на те, щоб прокачати кров максимально в зону малого таза. Отже, що ми робимо? Ми вибираємо крісло, яке би максимально був тупий кут, тупий пологий такий кут між стегнами та тілом. І робимо такі ось рухи вперед, вперед, назад, вперед, назад. Робимо рухи тілом. При цьому працюють м'язи живота. Ось таким чином. Так робимо раз 20, а то й 30. Наступна вправа також виконується сидячи. І зараз ми вже будемо безпосередньо проробляти суглоб. Для цього Ми піднімаємо таз вверх і опускаємо ось таким чином. Вверх, вниз. І ми відчуваємо, як вже мобілізується наш суглоб. Чашечка стегна, вона рухається відносно вертлужної впадини. Ми це відчуваємо. Ось вже у нас йде рух поступово. Кров приплила туди, ми можемо дещо порухати. Орієнтуємося знову ж таки на відчуття. Робимо при хорошому самопочутті 20 разів. Наступна вправа, друзі, рухається вже наше стегно. Корпус тіла на місці, а стегно ми вверх-вниз. Що відбувається? Тим самим рухається головка стегна відносно вертлужної впадини. Ось вона вже так от рухається, мобілізується. І разом з тим прокачуються передні м'язи стегна. Тобто ми туди прокачуємо кров, збільшуємо тонус м'язів і укріпляємо корсет, м'язовий корсет. Ось вже у нас ось так от головка стегна рухається. Хороше. Наступна вправа, друзі, ми вже стегно фіксуємо, воно у нас нерухомо, а піднімаємо гомілку. Ось так, згинаючи в колінному суглобі, ми вверх-вниз гомілкою. Тим самим ми прокачуємо ось ці передні м'язи стегна, тому що часто коксартроз, він супроводжується спазмами або напруженням в цій групі м'язів. Наступні вправи ми, друзі, будемо виконувати лежачи. Ми будемо зараз потягуватись всім тілом і зосереджуватись на тазостегновому суглобі, намагаючись збільшити суглобну щілину. Ми будемо витягуватись, робити це самостійно, намагатися знімати компресивну дію. Дехто пропонує це робити за допомогою резинки, але я не прихильник цього методу, тому що сам перехворів цим захворюванням, і саме мені допомогло ось такі вправи, коли ми витягуємось за допомогою власних м'язів і природнім таким шляхом. Тому то, можливо, я помиляюсь, тому то вибирайте для себе метод, який вам більше підходить. Я пропоную цей метод. Отже, лягаємо на спину і потягуємось ногами, п'яточками, отак от витягуємося ноги і руками також потягуємося. Двома ногами, двома руками. Потім пробуємо тягнутися рукою однією і рукою і ногою витягуємося. Потім іншою рукою, ногою. Потім протилежною ногою, рукою. Ось таким чином. Потім протилежною рукою і ногою. Ось так от витягуємося, лежачи на спині.
Лежачи, ногу на себе в коліні згинаємо, одну, потім іншу. Спостерігайте, друзі, за тим, щоб ваші рухи були легкими, плавними. Орієнтуйтесь на відчуття, щоб не було дискомфорту в суглобах, не було таких болі в суглобах. Якщо вона є, або тим більше, якщо збільшується, значить амплітуду зменшити, або на деякий час припинити вправи для того, щоб потім знову їх почати в такому щадному, легкому режимі. Тепер, друзі, лежачи, ми робимо вправи для стопи ніг. Ось так от попробуйте. Витягуємо носочок один, потім другий, один, другий. Відчуваємо, як ось у нас тут відбувається розтяжка в тазостегновому суглобі. Ось так от. Раз, два, раз, два, раз, два. Потім носочки на себе, потім в сторони. Отак внутрь, наріжно, всередину, наріжно. Потім можна отакі кругові рухи стопою. Ось так от. Спочатку зовнішні такі кругові рухи, потім внутрішні якби кругові рухи. Ось так от, знову вперед, назад, вперед, назад, вперед, на себе, вперед, на себе. Ось працює ось ця зона, ми це відчуваємо. Тепер, друзі, лежачи, <clears throat> напрягаємо сідниці та розслабляємо їх. Отже, раз напрягли, розслабили, раз напрягли, розслабили, раз напрягли, видих, розслабили їх. Потім ноги під себе дещо і виходимо поступово на сідничне місце. Так от раз, помаленьку, раз, раз, раз. Амплітуду поступово збільшуючи, доводячи її до максимальної, якщо це у вас виходить, якщо нема болі в суглобах. Ось так от. От раз, напрягаємо м'язи, сідничні м'язи, ось так от. Раз, два. Поступово, помірковано все робіть, друзі, я ще раз закликаю. Після цієї вправи ми знову, друзі, можемо потягнути дещо ноги, ось так от носочок на себе, п'яточкою вперед. Отак от раз, два, раз, два. Можна з ручкою. Одна нога, рука, нога, рука, нога, протилежна нога. І ось так порухаємося. Тепер, друзі, перевертаємося на живіт і робимо знову вправу на біцепс стегна, на задню частину стегна. Ось таким чином. От, можна пристосовувати сюди резинку, але дивіться дуже обережно, друзі, спостерігайте за собою, за своїми відчуттями. Якщо важко, то без резинки. Отак пропрацювали біцепс бедра, оці задні м'язи стегна, не бедра. Отак от. Бачите, отаким от чином. Спочатку одна нога йде, Потім інша. Наступна вправа, остання, друзі, вона дещо складна. Я думаю, що при третій, четвертій ступені вона не підійде, але, можливо, коли буде покращення, то робіть ось такі рухи, бачите? Отже, отак от одна нога всередину, потім ми міняємо ноги і ось так от в сторони, бачите? От проробляємо стегно наше, не стегно, а суглоби. От, можна отак також в сторону раз, раз, в другу сторону раз. Але спостерігайте, друзі, ще раз за собою. Я дуже це повторюю ще раз, спостерігайте, щоб у вас було комфортно. Якщо навіть після тренування у вас будуть болі, вони можуть виникнути на другу годину або на третю після тренування, тому то на деякий час припиніть тренування. Але потім знову приступайте до тренування, не залишайте його. Буває так, що процес такий хвилеподібний, але не залишайте тренування, щоб зберегти вас від операції, від хірургічного втручання. Я цей шлях пройшов, друзі, і зараз його проходжу ще разом з вами. Всім до побачення.